І в останній серії про Лівобережжя буде все, що не війшло в попередні. Бо іноді оглянутий будинок не заслуговує на окрему розповідь, та комусь він може сподобатись. Назвемо це моніторингом ринку. Перший будинок в селі Антипівка Золотоноського району. В селі вулиця відсипана, рівна. Будинок кутовий. З одного боку навпроти живуть сусіди. Від вулиці дерев'яний паркан по бетонних стовпчиках та залізні ворота з хвірткою. Великий двір заріс травою. Він загороджений зі всіх боків дерев'яним парканом. Праворуч будинок, перед ним колодязь, посередині мурований погріб. Ліворуч велике господарське приміщення, гараж з ямою, літня кухня та сарай. Поруч залізний дерев'яний сарай. Чомусь в об'яві він називається гаражем. Ну, власникам видніше. Трохи далі вихід до городу. На городі є сарай, де зберігали кукурудзу, та приміщення для кролів. Біля будинку заасфальтована площадка з навісом по стовпчиках. Будинок глиняний, обкладений цеглою. Стан стін гарний, тріщин немає. Цоколь невисокий, відмостка в нормальному стані. Дах на будинку залізний, і його вже час ремонтувати. По стелі в будинку є поодинокі плями. Небагато, та пару штук я бачила. З входу зразу попадаємо в кухню. В будинок заведено газ, встановлена газова плита. Куток біля плити облицьований кахлями. Водяне опалення розведено по всім приміщенням. Газовий котел встановлений в кімнаті поруч. Сусідня кімната – ванна. Та є нюанс. Ванна встановлена, а вода в будинок не заведена. Тому вказувати в об'яві, що в будинку є ванна, як на мене, трохи передчасно. Завести в будинок воду нескладно. Колодязь поруч, біля самого входу. Та якщо тут з водою, як скрізь на лівобережжі, води в колодязі не вистачить. А свердловини немає, і треба її робити. Хоч річка тут недалеко, трохи нижче через вулицю. До води буде близько. Річка Золотоношка невелика, та в ній навіть купаються. За річкою починається ліс, а в лісі за пару кілометрів звідси Красногорський Покровський монастир, відомий з 17 сторіччя. Вікна по всьому будинку дерев'яні, двійні, двері теж дерев'яні, міцні, можуть ще послужити, хоч краще поміняти на щось сучасніше. Ліворуч з кухні прохідна кімната з двома вікнами. Будинок просторий, 70 квадратних метрів. Стеля глиняна, по балках, підлога з крагесу.
Багато світла, тому виглядає затишно. Вхід до кімнати з піччю грубою. Вона велика, займає всю стіну. Опалює цю кімнату і дві сусідні спальні. Топити її можна по-різному, щоб гріла всі три кімнати чи щоб опалювала лише дві. Стіни в будинку товсті, мають гарно тримати тепло. Стеля майже скрізь суха, за виключенням пари місць, до яких треба придивитися. Ремонт, звісно, потрібний, хоч при необхідності можна деякий час пожити й так. З цієї кімнати прохід до маленької спальні з одним вікном. Погріб глибокий, мурований, арковий, з цегляними сходинками. Зроблена вентиляція, проведено світло. Гараж під невелику машину. Є оглядова яма. З вулиці сюди зручний заїзд. В господарській споруді стіни цегляні, дах металевий, стеля з необроблених дошок. Від сусідніх приміщень ключів не було. Якщо це і літня кухня, то газ сюди не проведений. Вважаємо все це просто сараями. Город дуже заріс, якісь пампаси. Ґрунт гарний, все росте добре, особливо бур'ян. Не знаю, вважати це недоліком чи благословінням. Городу всього 6 соток. Невеликій сім'ї цього вистачить. Не всі вважають за щастя доламатися вусмерть на власному гектарі. За господарськими приміщеннями дерев'яний туалет. За будинком колись був садок. Зараз же тільки бур'ян. Без господарів все швидко руйнується. Ціна 3500 $ з торгом. Як для цього регіону ціна трохи завищена. Та раптом хтось хоче жити саме в Антипівці. Посилання в описі. Село Антипівка невелике, десь 800 людей. Є школа, ФАП, пошта, пара магазинів. Розташування зручне. До Золотоноші всього 10 кілометрів по гарній дорозі. І там є вся необхідна інфраструктура. Наступний будинок дивлюсь в селі Вознесенське. Сюди теж гарна дорога і асфальт під самі ворота. Будинок кутовий, город виходить на поля, а далі за посадкою залізна дорога. Часто в коментах питають про найближчу зупинку електрички. Ось звідси 1 кілометр до станції Пальміра. А в посадці, кажуть, багато грибів. Не треба і в ліс їхати.
Від вулиці шиферний паркан по стовпчиках. Його вже треба ремонтувати. Та дерев'яні ворота з хвірткою. Сусіди живуть з одного боку. Власник колись тримав автосервіс, тому тут пустий величезний двір, де ставили машини, та шикарний гараж. В перспективі є місце під гарний садок. Біля будинку клумба з доглянутими квітами і ретельно обрізані взиму троянди. На фото в OLX будинок набагато радісніший, все навкруги квітне. Ну а в листопаді це виглядає так. Споруд в господарстві небагато. Перед будинком свердловина, кажуть, робили нещодавно, і води там багато. Праворуч погріб, за будинком туалет та невеличкий курник. Будинок шлакоблоку, під шубою, дах шиферний, вікна великі, дерев'яні. Майже половину будинку займає великий гараж. Сюди підведено 380 і заведена вода. Сам будинок невеликий. Власник не пам'ятає площу, та візуально там метрів 50, не більше. Місця для ванної кімнати немає. Не знаю. Я б попрощалась з гаражем і облаштувала тут житлове приміщення. Погріб глибокий, мурований, на 12 сходинок, заведено світло. Городом в останні роки власники не користувались. Все, що навкруги. Он аж до оброблених городів і за будинком десь половина відстані до дерев було в користуванні. Зараз не обробляється. Земля, я так зрозуміла, не приватизована. Тому власник не знає, скільки там точно. На вигляд не менше 50 соток. Скоріш соток 60-70. Приватизувати землю можна буде тільки після війни. Та до земельної власності на селі ставляться ретельно і уважно. Якщо земля була в користуванні за цим будинком, навряд чи хтось з сусідів її самовільно захопить. Навкруги стільки ділянок пустує. Який сенс? Свердловина обладнана насосом. Насос працює, вода смачна. Вхід до будинку через веранду. Вікна тут одинарні, стіни білені, стеля дерев'яна. З веранди вхід до прохідної кімнати чи до просторого коридору між кухнею та кімнатою. Прямо кухня. Сюди заведено газ, і тут стоїть газовий котел опалення. В кухню заведено воду і зроблено виводи під пральну машину. Колись вона теж тут стояла. Наразі немає нічого. Ані рукомийника, ані газової плити. Залишається вірити на слово, що воно все працює.
Вигрібну яму не робили. Вода просто уходила в город. Так собі рішення, хоч городу навкруги не міряно. В будинку нормальне водяне опалення з радіаторами. Воно краще гріє, ніж просто труби під вікнами, і газу потрібно менше. Але немає пічі чи груби. І це, як на мене, проблема. Опалення дровами в цьому регіоні дешевше за газове. Велика кімната. Стеля поклеєна полістирольною плиткою, підлога глиняно-цементна. Вікна дерев'яні, осклення двійне, рами в нормальному стані. Відстань між рамами десь сантиметрів 10, місця небагато. Якщо не приєднувати гараж, я навіть не знаю, де тут влаштувати ванну. Будинок на маленьку сім'ю, дві, максимум три людини. З торця видно горище, яке, мабуть, прибудували пізніше. Бачимо, що шуба на будинку не скрізь, тільки від дороги. За будинком літній душ та туалет. Господарський двір. Тут тільки курник, прибудований до стіни будинку. Стіни з цього боку теж нічим не оздоблені. Є проблеми з віконною рамою, це та, що в кухні. І тріщини в стінах теж чомусь запінені, замість нормально зробити розчином. Біля будинку кілька горіхів. Рясно родять, тільки наразі це нікому не потрібно. Сюди б весною, коли все квітне, і враження було б зовсім інше. 3000 $ з торгом. Посилання в описі. Газове опалення, свердловина, вода в будинку, дуже багато городу. Велике живе село, в якому є все необхідне для комфортного життя. Для когось буде недоліком невеликий розмір будинку, а для когось може й перевагою. Меншу площу опалювати і менше підлоги мити. Вознесенське – велике село, десь 3800 людей, дві школи, лікарня, багато магазинів, кафе, автосервіси, пошта, нова пошта. Навіть залізнична станція в селі є. Громадський транспорт ходить до Золотоноші, до якої 17 кілометрів, і до Черкас. І ще незапланований перегляд. Побачила телефон власника на воротах. Зупинилася, подзвонила. Будинок показав сусід. Це те ж саме село Вознесенське. Зупинилася тому, що тут все, як я люблю. Річка в городі.
З вулиці виглядає ніби й непогано. Залізні ворота, дерев'яний паркан, великий високий будинок, глиняний облицьований. Біля будинку колодязь. Ліворуч у дворі літня кухня та сарай. Перед будинком є місце для садка. Наразі дерев майже немає. Вулиця асфальтована. Це центральна вулиця села, веде до сільради. Поруч магазин, близько до школи. Будинок далеченько від вулиці. Шум заважати не буде. Ніби непогано. Та коли починаєш роздивлятися, помічаєш негаразди. Колодязь в аварійному стані. Чи є там наразі вода, невідомо. На літній кухні великі тріщини. Вона глиняна, може й нічого страшного, та з першого погляду лякає. Город великий і гарний, чорнозем до річки. Річка заросла, та все одно місце красиве та спокійне. Не знаю, що це за яма. Може, був погріб, бо погрібу ніде не видно. Зараз сюди скидає сміття добре, якщо не вся вулиця. Невисокий цоколь. Сходинки ганок треба ремонтувати. Ремонту не було дуже давно. З веранди заходимо в кухню з піччю. Газу в будинку немає. Піч з великими тріщинами. Сподіваюсь, можна відремонтувати, а як треба перекладати. Велика кімната опалюється грубою. Ну, похвалити тут нічого. Дивний дизайн стелі та бускові стіни за конкурентну перевагу не рахуються. Господар хоче 70 тисяч гривень з торгом. Як на мене, торг тут має бути дуже значним. Дешева рибка, погана юшка. А тут вона навіть і не дешева. Дешеві будинки не такі вже й дешеві при уважному розгляді. Порівнюючи, наприклад, з попереднім будинком. Пробити свердловину на цій вулиці сусід сказав 30 тисяч гривень. За ці гроші хтось поруч робив кілька років тому. І це дуже помірна ціна за свердловину. Зараз вони дорожчі. Газ ви проведете десь за 60 тисяч гривень, не менше. Опалення розвести знов дурні гроші. Можна поставити твердопаливний котел, щоб мінімізувати спілкування з газконторою. Та це теж не буде дешево. Вода в будинок 380 вольт, якщо вони вам потрібні. Все, за що не спитай, коштує дорого. А поруч продається будинок майже за таку суму, і там воно вже все є.
Купити будинок дорожче та щоб в ньому було все необхідне, як на мене, правильна стратегія. Чи ні? Готова дискутувати в коментах. Якщо раптово комусь будинок сподобався, телефон господаря написаний на воротах. Та, здається, я марно витратила час сусіда. Та й таке. Буває. Намагаюсь бути справедливою. Город тут дійсно гарний, з поливом з річки. Дивно, що ніхто з сусідів не тримає теплиці. Покажу, як, на мою думку, виглядає дешевий будинок, який коштує того, що за нього просять, і який можна купити, як немає грошей на щось краще. Теж Лівобережжя, село Хрестителеве. Ціна, зразу скажу, 30 тисяч гривень. Зазвичай я такі дешеві для перегляду не відбираю. Та тут заїхала по дорозі. Дорога до села гарна, новий асфальт. По селу дорога теж асфальтована. Будинок близько до центру села. Дерев'яний паркан та дерев'яні ворота. Від вулиці паркан ще тримається, у дворі вже лежить на землі. Величезні старі дерева над всім двором. Невідомо, чи родять, треба дивитися навесні. Далі бачиш ці стіни. Ой, біда! Глиняна облицьована хата. І облицювання далеко не в гарному стані. Принаймні в двох місцях серйозні проблеми. Плитка відвалилась, стіна висипалась. Власників давно немає. Жили квартиранти, намагалися щось зробити, стало тільки гірше. Тобто стан стін, як ви бачите. Вікна теж найближчим часом треба міняти. На вікнах вікониці. Частково вони закриті, в будинку дуже темно. Дах шиферний, ніби стан нормальний. Плям на стелі я не побачила. В будинок заведений газ. Є газова плита та опалення газовими конвекторами. Конвектори в даному випадку – це вдача. Навіть після капітального ремонту стін проект на газ можна не міняти. Ганок на дві сходинки. І ганок і сходинки треба ремонтувати. Вхід на велику веранду. Ремонту в будинку не було дуже давно. Залізні, досить сучасні двері. На веранді газова плита і газовий лічильник. Електричний лічильник теж в домі, в коридорі.
В будинку дві великі кімнати. Перша з українською піччю, що займає, мабуть, третину кімнати. Друга може опалюватися грубою, коли палилася піч. В обох кімнатах встановлені газові конвектори. Немає особливого сенсу розповідати, яка стеля та які стіни. Стеля скрізь суха. Це єдине, що має значення. Біля будинку колодязь. Вода є, вода смачна. Скільки її там, обов'язково треба перевіряти перед купівлею. Господарська споруда цегляна. Стан стін нормальний. Є горище для зберігання сіна. В сараях мотлох. Та принаймні стіни цілі і дах теж не тече. Город найкраще, що є в цьому господарстві. 50 соток рівного чорнозему до ставка. Зараз обробляють сусіди, сіють кукурудзу. У всіх різні резони переїхати в село. Хтось хоче просто жити, розводити котів і вирощувати квіти. А комусь треба жити з землі, бо інших джерел доходів немає або не вистачає. І ось тоді потрібний такий город. Гарна земля, гарний клімат, безоплатний полив поруч, велика площа, рівний, все росте. Колись дивилась будинок в Одеській області. На каналі його не показувала, бо то був єдиний випадок, коли я розповіла власнику, що він продає бомжатник. Я ніколи так не роблю, бо мені самій було б прикро почути подібне про свій будинок. Але ж в цьому випадку те, що на OLX було будинком зі зручностями, опаленням та ставком в городі, на місці виявилось жахливою дірою, з вирізаними трубами, видраною зі стін сантехнікою. Там дійсно жили бомжі, які на час огляду, мабуть, чемно пішли за пивом. А ціна як за будинок зі зручностями. Коли я сказала власнику, ну ок, щоб це продати, вам потрібно дуже сильно поступитись у торзі. Він відповів, ні, торгу не буде. 7 років тому тут все було набагато краще. Що?
Чоловіче, не повіриш. 7 років тому і я була набагато краще. І ти, мабуть, теж. Які преференції це дає нам зараз? Коротше, людина почула мою чесну думку про його господарство. Але він сказав: дивіться, який город. 50 соток чорнозема до ставка, 2 врожаї картоплі сорокаденки за рік, якщо поливати. І ще я встигав виростити зелень. За 15 кілометрів місто Південне, за 30 кілометрів Одеса. Вони з'їдять все, що я тут вирощу. Я з цього городу купив квартиру в Одесі собі і обом своїм дітям. І ось на це мені заперечити було нічого. Город там дійсно був шикарний і дуже схожий на цей. Тому й згадалася ця історія. Комусь потрібно місце, щоб жити, а комусь можливість прогодувати сім'ю. І тоді потрібні незручності в будинку, не ремонт, а ось такий город. І бажання прикласти руки. І розуміння, що легко не буде. Якщо готовий до труднощів, цей будинок – можливе придбання. 30 тисяч гривень. Це оплатити з картки. Скільки окремо коштує 50 соток чорнозему з можливістю поливу з річки в регіоні, де все росте? А документи на газ, а обладнаний колодязь. Тобто це перспектива, придбана за копійки. Тільки треба оцінити власні сили. Я, наприклад, таке не потягну. Ціна 30 тисяч гривень, посилання в описі. До переваг зарахуємо ще саме село Хрестителеве. Воно невелике, десь 1200 людей, та дуже доглянуте і затишне. Я не в захваті від Джакарту, та я сердечка щось та там, та краще так, ніж коли в селі нічого немає і всім на все пофіг. А ще це найспортивніше село Черкащини. В статті в Вікіпедії коротко про історію села, а далі розгорнутий перелік спортивних перемог. Якщо є чим пишатися, чом би й ні. І дивіться, яка мозаїчна зупинка. Настільки цілих і збережених я вже дуже давно не бачила. Які ж молодці, що зберігли. Є ФАП, пошта, кілька магазинів. До Золотоноші 40 кілометрів, до Києва 170. А я їду далі. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.